Сосисочки, ну а хто ж їх не любить? Але давайте подивимось склад, які нормальні, а які краще не брати, бо такі теж є. До пюрешки, ну а хто ж її не любить? А от сосиски 3 з 10 не дуже. Мало м'яса 40%, а інша свина шкіра, сиворотка, крохмаль. Докторські фірмові, дякую, не треба. Все те саме, але м'ясо трохи більше. Плюс неякісні є добавки. Містер Гриль берлінський. Дійсно непоганий склад, 10 з 10, нічого зайвого. Парадокс, але дитячий трошки гірше, 8 з 10. Тигриня, 6 із 10. Є неякісні добавки і посилювач смаку. Але основа м'яса 95% це плюс. Женевський з сиром 6 із 10, велика кількість насичених жирів. Сосиски міні, а добавок по максимуму. Дітям і вагітним навіть нюхати не треба, 2 із 10. Все, що не треба, тут все є. А що по фітнес? У складі нітрит натрію і фосфати, тому тільки 6 із 10. Спеццех дитячі. Це вже більш чиназис, 7 із 10. Раз на тиждень можна. Мюнхенські 5 із 10, багато жиру, неякісні добавки. Мортадельки, як ім'я якогось депутату. 4 з 10, підсилювач смаку і консерванти. От ми і маємо, що сосисок багато, але далеко не у всіх якісний склад. В дописі залишу інструкцію, як обрати якісні, а тут варіант смачного сніданку з ними. Сосисончик розрізали, туди два яйця, трошки кунжуту, зелені, додали зверху паприки або італьяно трави. Ну і все готово. Просто спробуйте, це дійсно дуже смачно.